З метою покращення естетичного виховання учнівської молоді засобами мистецтва, виявлення та розвитку творчих здібностей в Надвірній пройшов огляд-конкурс художньої самодіяльності серед навчальних закладів, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Уже в традиційному заході взяли участь 13 шкіл району.
Кінець навчального року – це період підведення певних підсумків, в тому числі і у нашій культурно-виховній, освітній роботі. Ось тому сьогодні ви бачите, що проводиться огляд художньої самодіяльності, який оцінює журі із управління освіти, головний спеціаліст Римар, із управління культури. Метою сьогодні огляду є відбір кращих номерів нашого району для обласного огляду художньої самодіяльності, який буде проведений в місті Івано-Франківську. Сьогодні задіяні учні 13 навчальних закладів і центрів творчості наших, які якраз свої кращі номери презентують сьогодні для журі.
Захід проходив в кількох номінаціях. Учасники конкурсу представили різноманітні жанри – це і художнє читання, вокал, гру на інструментах, танцювальний та інші. Оцінювали творчий талант школярів компетентне журі, до складу якого увійшли представники управління освіти та культури області, а також місцеві фахівці.
Задіяно дуже багато дітей, і танцювальні колективи, і різні жанри художньої самодіяльності. Ми намагаємося показати і декламування, і гуморески, і танці, і таке інше.
Як підсумок, кращі номери Надвірнянщини представлятимуть наш край в Івано-Франківську цього року на гала-концерті, присвяченому 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка.